Доброго дня, мої любі дітки! Подивіться, яка в нас гарна погода. Скажіть мені, будь ласка, яка пора року в нас? Так, правильно, весна. Подивіться, як красиво навкруги, все зеленіє, квітує. Прокинулась природа після довгого зимового сну. Прокинулись не тільки дерева і квіти, а прокинулись і комахи. А давайте з вами, дітки, пригадаємо, яких ви комах знаєте? Правильно, цей жучок-сонечко, і мурашки, і бджілки, і комарики. Дуже-дуже багато комах. А ось давайте з вами розглянемо, що це за, со... за жучок. Так, правильно, це жучок-сонечко. Подивіться, який він маленький. А якого в нього кольору спинка? Так, правильно, червоного кольору. А що є на спинці, дітки? Так, крапочки. А крапочки якого кольору? Правильно, крапочки чорного кольору. Жучок-сонечко, дітки, приносить велику користь. Він поїдає на рослинах різну тлю і цим допомагає рослинкам. А ще жучка сонечка не їдять пташки, тому що він випускає таку жовту рідину, яка дуже гірка, і тому його не їдять пташки. Ось бачите, яке красиве наше сонечко. Як називається цей жучок? Правильно, жучок-сонечко. Добре, малятка, до побачення, до наступної зустрічі.